Всім привіт, я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Сонце вже однією ногою в знаку Близнюки, Марс одною ногою в знаку Лева, і всі ми вже відчуваємо енергії цих знаків. Всіх нас закрутить вир спілкування, комунікації, перемовин, співпраці та домовленостей. Чоловіки будуть покоряти нас своєю харизмою, сексуальністю та біситимуть, що вимагатимуть до себе максимум уваги та похвали. Вранці можливі конфлікти між літніми та молодими людьми через консерватизм, легковажність, брехню, бажання докопатися до істини. Щоб сварки не вимотали нерви та емоційно не спустошили, вмикаємо дипломатичні здібності та вміння знаходити компроміси. Якщо складно буде справлятися з великою кількістю задач, то просіть про допомогу, делегуйте частину обов'язків людям, котрим довіряєте, і буде вам щастя. Сьогодні можливі несподівані зустрічі, контакти, дзвінки та пропозиції. Вони можуть бути знаковими і допомогти подальшому просуванні. День сприятливий для вирішення поточних питань, літературної діяльності, короткотривалих поїздок та перетину кордонів. Близько дев'ятнадцятої Марс перейде в знак Лева і одразу утворює опозицію до ретро Плутона. Можливі протистояння чоловіків, втрата сил, енергії, проблеми з тілом та здоров'ям. Але співпраця між чоловіками буде чарівною. Дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра.